Днями в мережі X отримала розголосу скандальна історія про горе волонтерів. Авторка допису поділилася, що довгий час спостерігала за сімейною парою, яка збирала гроші на автівку для ЗСУ. Десь після 6 місяців різних закликів, оголошень і постів збір закрили і купили машину. Але є одне але. Авто, яке мало би поїхати у зону бойових дій, нині стало сімейною автівкою. На особистих сторінках пари почали з'являтися фото і відео, де вони просто катаються містом і їздять на відпочинок.
Нарушати готова.
На прохання подати звіт про передачу купленої автівки на потреби ЗСУ дівчину заблокували, але згодом після розголосу ситуації в соцмережах родина швидко виклала пост виправдання.
На даний час автомобіль знаходиться в тилу, але це не значить, що воно не слугує для виконання завдань. Авто потребує ремонтних робіт, після чого знову відправиться в зону бойових дій, звідки і приїхало.
У коментарях під викривальним постом виявилося, що з такими історіями українці стикаються далеко не вперше.
Знаю ще одного псевдоволонтера тут в Твіттері. Вкрав чужі військові фото і видав за свої. Примазується до чужих зборів і бреше, бреше, бреше.
Знаю історію, де продавали дрони. Розумієте, продавали дрони, де збирали кошти на автомобіль, але чомусь у жінки цього супервійськового відкрився магазин одягу та взуття у центрі міста.
Одне авто, яке я передав в 22-му, знайшли в комбата вдома. Приберіг собі для полювання.
Розбиратися надалі в історії з автівкою будуть вже правоохоронні органи. А от як правильно притягнути таких псевдоволонтерів до відповідальності, нам розказав юрист Ярослав Лисенко.
Потрібно йти в відділення поліції, те, яке є в тому місті, де проживає цей громадянин. І прийти на прийом. Там на місці прямо можна за допомогою працівника поліції скласти цю заяву. Для того, щоб звернутися в поліцію, потрібно мати докази. Докази того, що ваші думки – це не просто якісь припущення, а що дійсно вони підтверджуються в реальності. Роздруківка там, я не знаю, там, про те, що ви перекидали кошти на якийсь конкретний рахунок. Скріншот того оголошення, з якого ви от дізналися, власне, про цей збір. Там, безумовно, буде інформація про те, на що конкретно збирається, і, відповідно, рахунок.
Цього вже достатньо для подачі заяви в поліцію, пояснює юрист. Якщо провина горе-волонтерів буде доведена, їх судитимуть за статтею Кримінального кодексу України «Шахрайство».
Якщо ж ми говоримо тут про гроші, плюс це збір, тобто це завдання збитків в великому об'ємі, ну, це може бути і 5 років позбавлення волі, і більше.
За законодавством, публічні звіти волонтерської діяльності, такі як пости в соцмережах, фото чи відео, не є обов'язковими. Але якщо ви волонтер, вести документооблік про надходження і витрати грошей, купівлю, передачу обладнання тощо, ви маєте як мінімум, щоби захистити себе перед законом. Як не хвилюватися за власні кошти, які ви віддаєте на благодійність, і перевірити волонтера на добропорядність, нам розповіла досвідчена волонтерка Богдана Григорян.
Якщо ти хочеш допомогти, то ти можеш задонатити ту суму, в принципі, вже перевіреним фондам, які працюють роками і показують свої результати. Зараз у нас багато є фондів різних, які рекламуються на державних каналах. Якщо це є якийсь індивідуальний волонтер, то я би, мабуть, першочергово радила таким людям послідкувати трошечки за їхніми соцмережами, подивитись взагалі їхню безпосередню участь. Можливо, цей волонтер їздить на лінію фронту, ну, безпосередню близькість, заїжджає до підрозділів, звітує чеками, відео, на яких він також присутній, і видно, що ця людина знаходиться на тих територіях і що дійсно вона туди привозить все те, що вона купує за донати інших людей. Також відслідкувати, як давно він почав це робити.
Такої ж думки дотримується і волонтер Олександр Боровський.
Я все-таки за те, що існує все-таки інститут репутації, да, і треба обирати людей з репутацією, їм донатити, по можливості не підтримувати невідомі ініціативи, або ці ініціативи повинен рекомендувати хтось, чиїй думці ви довіряєте.
Чоловік розповідає, що головним фактором перевірки волонтерів є скріни з оплатами і факт передачі обладнання військовим. Але навіть враховуючи усе це, трапляються і казуси. У Олександра, наприклад, також був негативний випадок. На початку повномасштабного вторгнення чоловік зібрав на машину і передав її колишньому волонтеру. Як виявилося потім, авто замість виконання спецзавдань їздило за хот-догами у Київську область.
Так довелося забрати автомобіль і передати тій самій військовій частині, але, власне, бойовому підрозділу.
Та попри це чоловік наголошує, подібні історії не мають змусити людей зневіритися у волонтерстві. Однак прискіпливо перевіряти перед тим, як донатити, ніколи не буде зайвим.